Харків'яни розпочали безстрокову акцію протесту з вимогою провести повторне голосування щодо виборів міського голови. Репортаж Ліни Миронової.
Сьогодні вранці на Майдані Свободи було встановлені перші три намети. Вони прикрашені зеленими стрічками і саморобними плакатами з колажами на тему виборів міського голови. Казка про Гепку, якого тягне допка, гра в наперстки під час підрахунку голосів, справедливий Харківський суд. Ці теми підказувало саме життя, кажуть учасники акції протесту.
На досуге пусть займется этикет стандартом, этика мать поведения. Это ему очень не хватает.
Активісти роздають перехожим зелені стрічки, які з часів захисту парку імені Горького від вирубки стали символом боротьби з беззаконням. У кожного з пікетників своя причина відстоювати справедливі вибори.
Если не я, то кто? Вот так надо жить. Чтобы в каждом жил герой, а не слюнтяй.
Перехожі зупиняються, висловлюють підтримку учасникам акції та ставлять підпис у листі, адресованому гаранту Конституції президенту Януковичу, з вимогою провести у Харкові повторні вибори. Організатори кажуть, вже зібрали більше 3000 підписів.
Город весь шумит, что ну не могли только за Кернеса проголосовать. Никак не могли. А людям, значит, начинают, извините, лапшу на уши вешать, что за него столько это самое, ну не могло.
Учасники акції домовилися, чергуватимуть по черзі, бо треба чи на роботу, чи на навчання. До вечора кількість пікетників збільшиться, обіцяють організатори.
На ночь, конечно, количество палаток однозначно увеличится. Вот, подъедут те, кто сейчас находится на работе или по тем или иным причинам не смогли приехать днем, под вечер не подтягиваются. Вот, и уже к вечеру мы будем более организованы.
Перерахувати чи переголосувати харків'яни чекають на відповідь президента і рішення судів вищих інстанцій. До цього обіцяють чергувати на Майдані цілодобово. Ліна Миронова, Євген Шинкаренко, Харківські новини.